Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Супер ціни. Знижка форма, ціна 50 гривень. Форма для запікання. Ціна 100 гривень. Діаметр 24 см. Форма для кексу 100 гривень. Висока. Форма для запікання у вигляді серця. Ціна 50 гривень. Супер знижки на білизну. Комплект це є топ та трусики. Ціна 100 гривень. Топ спортивний. Ціна 100 гривень. Кольори в асортименті. Бюстгальтер жіночий, ціна 50 гривень. Є також по 55 гривень. Кепки, ціна 90 гривень. Бюстгальтери жіночі, ціна 75 гривень. Різноманітні кольори в асортименті. Комплект жіночої білизни, бюстгальтер та трусики. Також є різні кольори на вибір. Ціна за такий набір 100 гривень. Чашка, ціна 75 гривень. Хамелеон. Форма силіконова 50 гривень. Також є форми силіконові по 100 гривень. Квадратної форми 75 гривень. Форма кругла 75 гривень. Форма для випікання кексів 50 гривень. Кольори в асортименті. Діаметр 29 см. Шопер складний, ціна 15 гривень.
Пластикова ємність, ціна 15 гривень. А така пластикова ємність дуже зручна для промивання круп, ціна 20 гривень. Контейнер для харчових продуктів об'єм 850 мл, ціна 15 гривень. Такий контейнер із кришкою, ціна 100 гривень. Ціна 20 гривень. Набір чарок 75 гривень. 150 гривень коштують жіночі сумочки. Також є по 75 гривень та 100 гривень. Сумка із екошкіри, ціна 75 гривень. Поєднання двох кольорів червоного та синього. Арома свічки 6 штук 15 гривень. Дошка кухонна. З однієї сторони є зображення, з іншої однотонна біла, ціна 40 гривень. Розмір 30 на 20 см. Дошка кухонна із ручкою. Також є зображення з іншої сторони однотонна. Ціна 40 гривень. Розмір 30 на 20 см. Підставка під гаряче 10 гривень. Розмір 20 на 20 см. 50 гривень коштує ложка пластикова. Різноманітні лопатки. Ціна 30 гривень. Ніж для нарізання кубиком, ціна 20 гривень. LED-лампочка 30 гривень. Кава мелена натуральна Форд 70 гривень. Шоколад Very Peri від Millennium 25 гривень. Любімов цукерки 90 гривень. Довгі чіпси 35 гривень. Два варіанти смаків.
Склянка 1 штука 15 гривень. Об'єм 285 мл. Енергетичний напій Підбуль. Ціна 25 гривень, об'єм 1 літр. Засіб для миття посуду Зося 20 гривень 500 мл. Мило рідке Натурелла 500 мл об'єм 20 гривень. Папір туалетний двошаровий 4 рулони 35 гривень. Засіб для миття унітазу 40 гривень 1 літр об'єм. Фейрі 1 літр 105 гривень. Гель для прання об'єм 5 літрів. Акційна ціна 140 гривень. 155 гривень коштує миючий засіб Містер Пропер 1,5 літри об'єм. Порошок для прання Гала 1 кг 800 г. Ціна 169,90. Вологі серветки Super Baby з клапаном 28 гривень 120 штук. Вологі серветки Little B 25 гривень 120 штук. Серветки косметичні 18 гривень 100 штук. Фарба для волосся Палет 75 гривень. Останні дні акції. Включно по 8 жовтня. Фарба для волосся Дебют 35 гривень. Шампунь Palmolive 4 варіанти на вибір 80 гривень 350 мл об'єм. Гель для душу від фірми Palmolive. Ціна 58 гривень. Об'єм 250 мл. 65 гривень коштує кондиціонер для волосся, спрей 63 гривні. Із цікавого це такі фігурки для створення льоду 20 штук, ціна 40 гривень. Точилка для морквини, ціна 30 гривень. Кольори на вибір. Ніж для розрізання тіста. Менший 40 гривень, більший 50 гривень. До зустрічі на каналі!